Жіночий одяг Esmara, теплесенька сукня емочка. Дуже така класна іде якість, гарна також моделька. М'якесенька, тепленька, лосинки, регланчик. Також така сукня, дуже класна також модель. Внизу йдуть розрізи. Така йде елічка, спідничка на флісику, худі, кардиганчик. Тут іде жилеточка під поясочок, емочка, також кардиганчик під поясочок, гольфик, сорочка, така дуже класна тканинка котон, така подовжена туніка, кардиган, термо, теплесенька кофта, елічка, також спідничка ось така йде на флісику, регланчик тепленький на флісику, джинси, спідничка на флісику, шапочка, кардиганчик, спідничка на флісі, джинси в розмірі 48, 38, такі гольфики рубчик елічка, така худі теплесенька XL, лосинки, такий трикотажик, такі з екошкіри, такий набір трикотажних. Така також теплесенька сукня, класна така моделька спортивна. Білизна, світшотик також баєчка.